Спекотна погода утримається в Україні найближчими днями. Водночас у деяких областях країни пройдуть короткочасні дощі і грози. Про це повідомив Укргідрометцентр. У вівторок, двадцять третього липня, у Сумській області та на сході України очікуються дощі з грозами. У Житомирській та західних областях також можливі опади вдень. На решті території країни опадів не передбачається. За даними Укргідрометцентру, вітер переважно буде північним зі швидкістю від трьох до восьми метрів в секунду. Температура вночі коливатиметься від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти, а вдень від двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох градусів тепла. У південних областях України вночі прогнозується від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох, а вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох градусів тепла. У Києві двадцять третього липня опадів не очікується. Вітер північний зі швидкістю від трьох до восьми метрів в секунду. Температура вночі становитиме від сімнадцяти до дев'ятнадцяти, а вдень від двадцяти семи до двадцяти дев'яти. У середу двадцять четвертого липня у західних областях України прогнозуються дощі з грозами. В Житомирській і Вінницькій областях короткочасні дощі, грози, місцями град та шквали вітру зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Також можливі короткочасні дощі і грози у Київській, Черкаській, Кіровоградській та Одеській областях. На решті території країни опадів не прогнозується. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів в секунду. Температура вночі складе від п'ятнадцяти до двадцяти, на півдні України до двадцяти трьох градусів. Вдень температура варіюватиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти, а в південних і центральних областях до тридцяти двох градусів тепла. У Києві двадцять четвертого липня очікується суха погода. Вітер змінних напрямків зі швидкістю від трьох до восьми метрів в секунду. Температура вночі від сімнадцяти до дев'ятнадцяти, вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.